І всім привіт, дорогі друзі! Це я, Кекс26К, і в цьому відео ми знову будемо дивитися і розберемо концепти к обновленню 5.1.0 для Chicken Gun. Це вже третя частина. Перед началом ставте лайк і підпишитесь на мій канал. І зробив мені 100 тисяч. Я це дуже хочу, ми так починаємо. І перший концепт. Тут бачимо на нову валюту, а именно алмази. І ми будемо щось купляти, типу, наприклад, машини за алмази, не тільки за монети. І це реально дуже класний і полезний концепт для Чікен Гану, тому що реально хочеться бачити ще не тільки монети, і щоб ще щось купляти не тільки за монети, а ще за алмази. Правда, думаю, що буде сложно добувати. Ну, це те ж саме, як з монетами. Поэтому концепту ставлю 9 із 10. Переходимо далі. І другий концепт. Тут бачимо на нову карту, а именно Town 5. І, в принципі, думаю, що ця карта взята із Менесварса 2. Концепт вообще реалістичний, ставлю йому 10 із 10, тому що це реально дуже реалістичний концепт. Переходимо далі. Третій концепт. Тут бачимо на нову зброю, а именно ось такий дробовик. Не знаю, просто нова зброя. По этому концепту ставлю 6 із 10. Походимо далі. Четвертий концепт. Тут бачимо на ось такий от новий скин. А именно бачимо ось такий страшний чікен з трубки. І ще якийсь зомби з криші. Ось такий скин. Якийсь крокостел бджола. Якийсь аніматроник з краптагом. Немножко забув його ім'я. Ось такий теж аніматроник. Фредді, також ще якийсь скин. Ось такий чорний скин на тінь Бони, який вже є в Чікенгані. Скин кошмарного Фредді. Ось такого тіні Фредді і також скин Чіки. Я думаю, що і цих скинах можу купитися, тому що вже некоторі скини є. І прошу замітити, ось тут є скин, который даже є зараз в Чікенгані, который даже є говорю. Поэтому думаю, що із цих скинах аніматрониках можуть появитися. По этому концепту ставлю 8 із 10. Проходимо далі. П'ятий концепт. Тут бачимо на нову зброю. Ось така космическая. Ну, тоже легкий концепт, реалістичний, по этому концепту ставлю 7 из 10. Проходимо дальше.
Шостий концепт. Тут бачимо на нову машину. Ось така от машина. І мені кажеться, що вона із якоїсь ігри від нашого розробника чогось особливо удалена. Напишіть коментар, я трішечки забув. Концепту ставлю 8 із 10. Прикольний реалістичний концепт, походимо далі. Сьомий концепт. Тут бачимо на Chicken Pass. Ось бачимо, що будемо получати. За перший день получаємо ось такі окуляри, за другий день моба павука. І на третій день ось таку от машину. Це реально дуже реалістичний і полезний концепт для Чікангана. Ну, думаю, що вряд ли розробник це добавить. І можна ще листати далі. Концепту ставить 10 із 10. Це реально дуже класний концепт. Реалістичний, походом далі. Восьмий концепт. Тут бачимо на нову вкладку, а именно бачимо pupils, тобто зрачки. І це реально теж дуже класний концепт для Чікангана. Можна якось зйомок в фільмах, якщо це типу монстр, і можна просто червоні зрачки. Поэтому концепту ставлю 6 із 10. Походимо далі. І останній мій концепт. Тут бачимо на нову вкладку під номером 14, а именно флаги країн разных. І в новому обновлении нам давали трішечки нових флагів, і поэтому хочу, щоб розробник просто добавив нову вкладку і там вмістив всі флаги, які у нас є в Чикангані. Я не буду оцінити, тому що це все одно мій концепт. Ну, напишіть коментар, який концепт ви більше всього хотіли бачити. Ну і всім до побачення.